Патріарх Московської церкви Кіріл на фоні мобілізації на Росії різко змінив свою риторику. Він уже не благословляє російських військових на війну, а закликає не вважати українців ворогами. Про це пише пропагандистське видання «РІА Новості». Глава Російської православної церкви також заявив, що над українським народом нависла небезпека, а Україну намагаються зробити ворожою державою по відношенню до Росії. Проте, хто саме це намагається зробити, Кіріл не назвав. Нагадаємо, що на початку повномасштабного вторгнення патріарх Кіріл особисто благословив російських військових на вбивство українців. Він неодноразово робив заяви на підтримку збройної агресії Російської Федерації проти України. Зокрема, він відслужив літургії в головному храмі Міноборони Росії і говорив про те, що на Донбасі триває метафізична боротьба. Також Кіріл звинувачував владу України у заохоченні церковного розколу і стверджував, що Росія у своїй історії ніколи ні на кого не нападала.